Добрий раночок всім! Я починаю прямий ефір з дуже чудової новини. Зараз я вам покажу таке, чого ви чекали всі-всі-всі. Тільки одягаю рукавичку, ви приєднуєтесь до нашої трансляції, я покажу вам зараз дуже багато. Зв'язок, зв'язок, є зв'язок. Одразу перемикаю камеру і поїхали, друзі. Я зараз на вершині гори Довга. Всі, хто буде дивитися запис цього ефіру, просто кайфаніть, друзі, від цих чудових пейзажів. Гора Довга. У мене аж рука трясеться від цієї краси. А тепер погляньте в цю сторону. Добрий ранок, колеги! Веду прямий ефір на YouTube. Вас дивиться вся Україна і не тільки. Кайф, скажіть, пацани. Там, друзі, вдалечині, з тієї сторони, ось там знаходиться у нас Драгобрат. Дивіться, які там гарні зараз вершини гір, як все чудово. І ви вже, напевно, чуєте цей шум. Шум, який очікували всі. Кожен очікував на цей шум. Так, це шум саме того, що ви думаєте. Давайте всі, хто вже на трансляції, кидайте посилання друзям. Зараз буду показувати те, чого ви чекали. Ось воно. Пушечка, це дванадцята траса, вершина гори Довгої. Я сподіваюся, мене зараз чути, тому що вона трішки гучновата, як то кажеться, ця пушка. Це перша пушка, яка працює на дванадцятій. Їдемо далі з хлопцями. Так. О, так кидає снігом біля пушки. Зараз камера може залипнути. Ох, друзі, дивіться, якщо буде дути в камеру, ви мені пишіть. Я буду рукою прикривати динамік, трішки мікрофончик. Під'їжджаємо зараз ми далі. Бачите, ще працює пушка. І тут працює пушка. Сніжок, до речі, такий файний, файний. Видно, що пушка працює. Дивимося далі. Червона траса. Єдина червона траса, на якій працює пушка. Червона траса, яку, можливо, відкриють найпершою. Це траса під номером. Хто знає, яка це траса тут? Вона, даю підказку, веде з гори Довга. Ну і погляньте туди, це дванадцятий підйомник. Як там гарно. Ці пейзажі, це лайк обов'язково. Я думаю, зараз пальчики вгору всі можуть натиснути за ці чудові пейзажі, краєвиди. Там ось так от гарно-гарно. Я кайфую, я вам дійсно кажу, це дуже чудовий просто ранок. Я задоволений, що я сьогодні виїхав на каталку. Задоволений, що сьогодні вам можу показати все це, щоб ви також помилувалися тим, які гарні наші гори, як працюють у нас пушки. І ось навіть тут, де я йду в лижах уже, такий сніжок, бачите, зверху присипаний. Це пушки присипали. І якщо ми рухаємось далі по дванадцятій трасі, то бачимо, що тут ще працює пушка.
І якщо ми будемо рухатись далі, то ми ще побачимо пушки, які працюють. Ось там вже звідси видно. І поки я туди їду, я вам скажу свої враження про цей сніг. Сніг зараз дуже класний, крутий, дуже сніг. Дивіться, лижа моя, зараз покажу, можливо, буде видно. Дуже гарно їде, як взимку сніг такий. На кант ставати дуже легко. І взагалі дуже-дуже класний сніг. Ще раз кажу, я кайфую від цього снігу. Це саме те, чого ми чекали. Ще пушка працює. Дивіться зблизька, хто хотів побачити, як працює пушечка. Ось так воно все продувається звідти. Там такий моторчик позаду, йдуть отакі от шланги. Це все йдуть під землею по Буковелю, там такі системи спеціальні. І що я хочу сказати вам, що незважаючи на те, що погода зараз зовсім не найс там для пушок, та, для них треба трошки інші погодні умови, курорт все-таки запустив їх на свій страх і ризик. Ну, і це те, про що я говорю постійно, що це в їхніх інтересах і вони хочуть відкрити нові траси. Дивіться, ця пушка взагалі як потужно працює. Тут ще більше снігу видувається, ніж попередніх. Супер! Це кайф. Це кайф. Так, їдемо далі по дванадцятій трасі. Тут зв'язок буває поганий, тому, можливо, зараз ефір виб'є. Але я все-таки буду намагатися вам показати побільше, щоб ви бачили більше, знали більше. Зараз на кантах поїду, може зашиюся з телефоном, то ще посмієтеся трошки. Треба когось догнати смішного чи цікавого, щоб вам цікавіше було дивитися ефір. До речі, рукою наче прикриваю камеру, не дує вам нічого, щоб ви нормально чули. Так, друзі, якщо порівнювати з вчорашнім вечірнім катанням, яке я вам показував, то це просто перфект сьогодні. Погляньте сюди також. Тут зазвичай видно Говерлу, але зараз її трішки не видно, ну нічого, зато такі чудові пейзажі все одно. О, Ніна їде, Ніна. Ніна, давай пару дуг гарних. Це дівчина, вона інструктор також. Так, дівчата також інструктора, гарно катаються. Покайфуйте, помилуйтеся. От вона заслуговує на підтримочку. Дивіться, як гарно їде. Молодець! Супер! Мені вже трішки в руку навіть холодно стало. Не знаю, чи це від катання Ніни, чи це від того, що я просто без рукавиці вже шість хвилин веду ефір. Ніна, як траса? Прямий ефір веду на YouTube, люди запитують.
Отлично, траса, дуже ти що?
Класно?
І погода супер.
Супер. Їдемо десь далі? Ти до школи туди чи ще на дванадцять?
Це на дванадцять, тільки дванадцять.
На дванадцять? Поїхали.
Давай ти перша, я людям покажу, як ти навалюєш. Ого. Траса синя, а Ніна ложе дуги, як по чорній. До речі, на синіх трасах сильно закладати не дуже добре. Бо, по-перше, таким, як я, лід в очі летить. А по-друге, можна впасти, бо немає швидкості, немає центробіжної сили. О! А! О, є, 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 зв'язок є, наче є зв'язок. Так, мене всі бачать, всі чують знову. А, друзі, в руку холодно, так, зараз міняю ручку, потрясеться трішки телефон. Я покажу вам далі. Тут, бачите, зовсім інша атмосфера вже. До речі, зранечку тут у нас працювали пушки також. На сімнадцятій трасі працювала пушка. Привіт, Міш. Вибачте, телефон труситься, рукавицю хочу поміняти руку. Значить, ця пушка працювала, я там вже рілс зняв, зараз в інстаграмі покажу. Е, оця пушка працювала на сімнадцятій, прямо вона трішки накидала снігу. Ну і ось там от одинадцятий підйомничок. З'їзд від одинадцятого до дванадцятого підйомнику, там також працювали ці пушки, декілька штук. Ось так от. Тут ми заїхали, як бачите, в туман. Тут туман повний, хоча ми були щойно на горі довго, ми були поверх цього туману. І зараз покажу, де ще працювали пушки та що ще є. Там хлопці навалюють, можливо, вам видно на картах. Карвінгісти. Поняли, хто зриває вельвет? Запам'ятайте їх, вони зривають вельвет. Так, дивіться, їдемо. Тут у нас траса номер п'ять Б, біатлонка її ще називають, тому що вона дуже-дуже полога. Ми по ній рухаємось до центру Буковелю. І я вам одразу кажу, які траси зараз працюють, та буду давати відповіді на ваші питання. Запитуйте, що цікавить, а тим часом я скажу, що у нас працює. Працює, значить, траса номер сім А, сімерочку, думаю, всі знають, на яку я ніколи не рекомендую нікому йти. Далі працює траса під номером два С. Біля другого підйомничка синя траса. З два С можна з'їхати або до другого підйомника, або поїхати на п'ятий підйомник. І з нього рухатись по цій трасі, що я зараз їду, до центру Буковелю, або на дванадцятий підйомник і туди на гору довго піднятись. Ну, п'ять Б, п'ять А траси працюють. Декілька трас всього працює, але Буковель зацікавлений, і вони хочуть відкрити нові, побільше трас. Всі хочуть. Якщо чесно, я чекаю хоча б одну червону. Дайте мені хоча б одну червону, щоб я міг зранку виїхати і, ну, покращувати свої навички якісь. Ну, по синій класно кататися, але багато елементів хотілося б на червоних відпрацьовувати, бо ми ж прогресуємо постійно.
Тут, бачите, ми виїхали, як наче з хмари, як наче з туману, виїхали вже. О, Іван, привіт! Прямий ефір на YouTube. Розкажи, як тобі ранкові траси.
Вони просто ідеальні.
Супер.
Приїжджайте всі до нас, ви не пожалієте.
сто відсотків. Іван, зараз пару.
Гарного всім дня!
Давай пару дух на відео людям покажи, хоча б по синій трасі. Е, пару дух карвінг поїдь гарно, покажи людям. Та хоча б по синій, хоч щось, бо люди ждуть, хочуть побачити, як інструктора катаються. Це Іван. Іван знає діло своїй справі, гарно дуже катається. Дивіться на Івана, оце супер. У нього лижа дось гарна. У мене теж непогано. <laughs> Легенько по синій трасі можна їхати собі на контакт. Сильно, звісно, ви не поїдете, тому що будете падати, зариватися. Там, до речі, я закинув відео. Хто дивився, я на тому відео прямо впав. А, до п'ятерки їдемо, так? Да? Так, що в нас далі? О, до речі, оці хлопці — це сніговики. Вони пушки запускають, бачите, ходять, дивляться. Вони дивляться, чи є грудки якісь. Грудки розбивають, якщо є на трасах, та й пушки запускають. Так, швидкість трішки наростає. Іван починає ложити вже більші дуги. Іван навалює, дивіться. Мені трохи лід від нього летить в очі, ну і в камеру, напевно, також, так? І п'ятерочка, наша улюблена траса. Ох, вдіваю маску, бо лід летить в очі від Івана. Ого, вале, пішов, пішов. Оце карвінг. Я думаю, Іван достойний вашого пальця вгору. Ну і такий оператор, як я, також, бо зараз можу тут заритися. Одна дуга мимо і все, і ми обоє підемо. Це пішов Іван, гарно. Дуже гарно. Топовий, топовий, просто топовий. Лід летить в очі. Ззаді лижників очі випадають просто. Ну, хтось там казав, у Буковелі інструктора не вміють кататися. Ну да, ми не вміємо. Так, рухаємось далі до центру Буковелю. Ще пару дуг гарних по легенькому схилові. Все, геть на синій трасі стрибає, йому навіть червоної не потрібно. Що йому ті траси, народ? Ви дайте йому що шльопки, що лижі однаково. Геть в дровах поїде. Так, центр Буковелю, зараз покажу, що там у нас, як там у нас, до чого там у нас. Тут уже видно другий підйомничок звідси. Короткі повороти від Івана. Йоу, я ззаді на кантах, єлі вписуюсь в цей поворот разом. Уху.
Центр Буковелю. Що тут у нас робиться? Тут у нас є трішечки людей зранечку, як бачите, їх небагато. Ну і далі переїжджаємо до сьомої траси. Ще сьому трасу вам покажу. До речі, ті, хто дивиться трансляцію з самого початку, ви вже помітили, що на довгій у нас сонечко, туманчик бачимо. А тут ми вже під цим всім, під цією ковдрою. І все виглядає зовсім по-іншому. Тут як наче інша погода, як в іншому світі, правильно? Заходимо на підйомничок. Сімерочка. Сьомий підйомник, підходимо до турнікету. Приємного катання, каже. Ну, поїхали. Поїхали приємно кататися. Фу, я поки їхав, вже змерз. Друзі, прошу всіх, коли ви проходите тут і є черги, заходьте всі разом по чотири, будь ласка, бо ви створюєте ці черги самі, і за того приходиться іншим стояти та чекати. Значить, сідаємо на підйомничок постійно, палички тримаємо в одній руці. Присів, опа. І все, планочку вгорі обов'язково опускаємо, бо дуже багато зараз людей таких, що планочку забувають опускати. І постійно в рупор говорять, що там опустіть планку безпеки, тому подібне. Так, змінюю руку. Я вже їхав в рукавицях, не думайте, я вже задумався над тим, що можу замерзнути. Так, їдемо, значить, дивіться, тут показую, є генератори в Буковелі. Ще разок всім, щоб всі побачили, що Буковель не на світлові, він не використовує електроенергію, він на генераторах. Сьома траса майже пуста зранку. Дивіться, я взагалі думав, що сьогодні така крута погода, що буде дуже багато народу зранку. Але, як бачите, народу є небагато. Там пару чоловік. Вон сімерочка, що тут? Та пару душ. Ну і тут біля атласу колишнього. Така у нас загальна атмосфера. Переключаю зараз камеру на себе, покажу, що ще позаду мене є. Так, позаду мене трасу два А трішки видно. І одразу скажу вам, я зараз в крутих гірськолижних окулярах від Ski Hub. Це наші українські гірськолижні маски. Друзі, ви можете де замовити? Замовити в нас в інстаграмі і будь-де в іншому місці. Підтримуйте наш український продукт. Кілька років будуть всі знати, що таке маски Ski Hub. Ну а поки що це просто круті лінзи. В комплекті їх є аж дві. Одна на сонячну погоду, одна на погану погоду. З чудовим дизайном. Ми чотири роки займалися розробкою цього всього. Нарешті запустились в цьому році. Якийсь сноубордист гарно їде. А, то, мабуть, інструктор.
Так, друзі, що ще вам показати тут на сьомій трасі чи розказати, кажіть. Будемо завершувати нашу трансляцію, наш прямий ефірчик. Та, у мене Starlink в руках. Угу. Файно, є, є. Рекомендую кращих інструкторів. Та-та. У нас всі інструктора топові. Всі молодці, всі гарно катаються, всі прогресують, всі навчаються більше. Взагалі дуже важливо це саме знання. От саме знання і спосіб донести ті знання. І не бути шаблонним, само собою. Ну, дуже багато є таких моментів. Друзі, всі, хто приєднався щойно до ефіру, заходьте, дивіться його з самого початку. Я там показував, де працюють пушки, і ще разок покажу, ось там зараз шумить в тій стороні дванадцятої траси, там працюють пушки. І мені так здається, що на чотирнадцятій також щось там шумить. Тому дивіться ефір з самого початку. Я показав, де працюють пушки та яка траса запуститься скоро, скоро, скоро. Це червона траса. Дякую всім за перегляд. Коментарі, лайки, будь-яка підтримочка. Всім до побачення, гарного дня.